Вітаю! Сьогодні ми розглянемо правила сезону 2025 для категорії Starter Game. І розпочнемо з передісторії. Людство відправляє супутники в космос уже десятиліттями. Ці місії дозволяють отримати більше інформації про наше Сонце, Землю та інші планети, а також заглянути в глибини космосу, досліджуючи чорні діри, далекі зірки та галактики. Однак робота в космосі є складною, небезпечною та дуже дорогою. Наше завдання – це цієї місії сконструювати та запрограмувати робота для виконання корисних робіт в космосі. Як це буде виглядати? Ми розглянемо зараз з вами детально правила, розпочнемо з поля для змагань, а потім розглянемо ще детальніше на прикладі виконання завдання, як це виглядає і які за це можливо отримати максимальні бали. Розпочнімо з поля для змагань. Цього року воно виглядає так: космос, в якому буде відбуватися всі наші дії і місії. На нашому полі є кутові зони та центральна зона Землі. Ці кутові зони і центральна зона Землі є стартовими зонами для виконання місії, тобто з будь-якої цієї зони команда може розпочати свою місію. З якої саме діти мають право обрати самостійно. Саме поле ми розглянемо поетапно, що там саме, які об'єкти знаходяться, що нам потрібно там зробити. І розпочнемо з зони Марса, це місія «Зустріч на Марсі». На цій частині поля присутній ось такий об'єкт, який ви бачите на екрані, це гелікоптер. Передісторія: на Марсі є два роботи, це гелікоптер та марсохід, але через сильний шторм вони втратили одне одного і тепер гелікоптер далеко. Тому місія вашого робота буде допомогти гелікоптеру знайти марсохід. Яким чином? Нам потрібно привести гелікоптер до зони Марса. Бали нараховуватимуться лише якщо гелікоптер повністю знаходиться всередині зони Марса і не пошкоджений, тобто цілий. Наступна наша частина місії, наступна частина поля – це зона МКС. Ця частина місії має назву «Доставка запасів астронавтам та астронавткам». На полі представлені ці запаси ось такими трьома лего-об'єктами, які ви бачите на екрані. Вони розташовуються на таких стартових майданчиках поблизу Землі. І що ж тут відбувається? Якщо астронавти та астронавтки збираються оселитися на місяці або досліджувати, наприклад, віддалені частини нашої сонячної системи, їм будуть потрібні, звісно, запаси повітря, їжа та вода. На цей час єдина людська база, що є в космосі, це Міжнародна космічна станція МКС. Вона забезпечує водою та їжею із Землі, тому саме наші об'єкти знаходяться на стартовій позиції біля зони Земля.
На кожного астронавта чи астронавтку потрібно приблизно 1 кг кисню, 1 кг зневодненої їжі та 3 кг води на день. Наше завдання – це доставити запасу. Синій об'єкт – це вода, зелений – це їжа і білий – це кисень до зони МКС. Елементи повинні бути розташовані на цих стартових позиціях, як ви бачите зараз на екрані. Також у нас на цій частині поля присутні низькоорбітальні супутники, які потрібно не зачепити, уникати їх, тобто їх не можна ні переміщати, ні пошкоджувати, таким чином доставити запаси для астронавтів в зону МКС. І для того, щоб отримати максимальні бали, нам потрібно всі ці три об'єкта перевести в зону МКС, щоб вони повністю знаходилися в цій зоні. Наступна частина місії, а також наступна частина поля – це місія вирощування овочів на місяці. Овочі представлені ось такими трьома кольоровими лего-об'єктами. Вони розташовуються відповідно до кольору на маркерах. Це наші овочі – це огірок, помідор та диня відповідного кольору – зелений, червоний і жовтий. Що нам потрібно? Для того, щоб доставити 5 кг запасів на одного астронавта щодня з Землі, це достатньо дорога і тривала космічна місія. Тому вчені наразі досліджують, як же створити таку замкнуту систему життєзабезпечення, яка може бути використана в космосі. Така система є важливою для подальших космічних досліджень і також допоможе покращити використання ресурсів на Землі. Тому наше завдання – ось ці елементи, овочі, зелений, червоний і жовтий, вони розміщені, так як вони розміщені на своїх відповідних маркерах, і нам потрібно ці елементи перемістити до теплиці, яка знаходиться в зоні місяця. Нараховуються бали будуть лише в тому випадку, якщо всі елементи знаходяться всередині цієї теплиці. Максимальна кількість балів за це. Якщо якось інакше, детальніше ми розглянемо вже на прикладі виконання місії. Тому тут завдання овочі відправити до теплиці, яка знаходиться на місяці, і таким чином спробувати їх там вирощувати. Наступна частина місії – це прибирання сміття у космосі та доставка запасної частини для супутника. В космосі є супутники зв'язку, метеорологічні супутники та та ж, яку вже згадували, Міжнародна космічна станція. Але ж що відбувається з супутником, коли він виконав вже свою місію? Він просто продовжує обертатися навколо Землі. Космічне сміття, або ще, як його називають, космічний непотріб, це створені людиною об'єкти, які обертаються навколо Землі, але більше не виконують ніякої корисної функції.
Тому наше завдання перше – це прибрати сміття і поремонтувати супутник. Сміття знаходиться, це 4 ось таких лего-детальки, цеглинки 2 на 2 різнокольорові. Вони знаходяться поблизу зони супутника і на відповідному кольоровому маркері. Як прибрати? Прибрати сміття в космосі – це треба перемістити ці 5 елементів космічного сміття до зони відходів. Бали будуть нараховуватися за кожен цей елемент сміття, кожен елемент, який буде знаходитися повністю в зоні відходів. Ну, знову ж таки, зона окреслена лінією, лінія теж є частиною зони. І далі нам потрібно буде поремонтувати супутник. Ось цю запасну частину, яка знаходиться на своєму відповідному маркері, нам потрібно буде перемістити в зону супутника. Знову ж таки, бали будуть нараховуватися відповідно, якщо ця запасна частина буде знаходитись повністю не пошкоджена в зоні супутника. Також тут варто звернути увагу, що за оцю запасну частину будуть нараховані бали лише в тому випадку, якщо хоч один елемент сміття знаходиться в зоні відходів. Тобто, якщо жодного елементу немає, але запасна частина була довезена, то, на жаль, бали не будуть нараховуватись. Тому хоч один елемент має знаходитись повністю в зоні відходів, тоді бали нарахуються і за сміття, і за запасну частину. Наступна частина нашої місії – це безпечне повернення астронавтів та астронавток на Землю. Подорожі в космосі є небезпечними, і після успішної місії наше завдання – це безпечно повернути астронавта та астронавтку на Землю. Робот має забрати астронавтів та повернути на Землю ось у безпечній капсулі, яка представлена ось цим червоно-жовтим об'єктом, який зараз на вашому екрані. Тобто наше завдання – це капсула повернення, вона знаходитиметься в зоні Землі. Команда може на початку місії обрати її положення, тобто перед стартом усіх місій, де саме вона на Землі буде стояти, щоб вона там їм не заважала чи за якоїсь іншої причини. Що робот повинен зробити? Він повинен перемістити капсулу виключно роботом до зони Марсу та зони Місяця. Якщо ця капсула була переміщена повністю в зону Марса чи зону Місяця, послідовність, знову ж таки, обирають діти, я розпочну з зони Марса. Ось повністю капсула знаходиться в зоні Марса, тоді дозволено вручну рукою астронавта посадити помістити в капсулу і вже перевозити на Землю. Я, наприклад, для прикладу заберу зараз спочатку з Марсу астронавта, потім з місяця в тій самій капсулі заберу астронавтку і перевезу їх разом до зони Землі. Ось так потрібно повернути капсулу з астронавтом на Землю. Бали за цю місію будуть нараховуватися лише в тому випадку, якщо капсула з астронавтами повністю знаходиться в межах Землі і вони не пошкоджені. Таким чином тоді будуть нараховуватися бали. Для того, щоб зрозуміти, за що і коли і які саме бали будуть нараховуватися, ми розглянемо приклад виконання завдання. Я розташувала на полі всі об'єкти, які будуть на початку місії. Також нагадаю, що робот команди може стартувати з будь-якої кутової зони, їх 4, і також з зони Земля, яка знаходиться в центрі. Це обирає команда, яка частина поля, яка кутова зона або центральна зона їм більше до вподоби, або буде ефективніше для виконання їхньої місії. Також в кутових зонах і в центральній зоні Земля робота можна торкатися руками, не отримуючи при цьому штрафних балів. Робота можна обернути, поставити як потрібно, за орієнтацією, як він буде рухатися, розвернути і так далі. Єдине, що не можна робити в цих зонах, це модифікувати свого робота, додавати деталі, знімати деталі, якісь маніпулятори додавати. Тобто робот від початку до кінця місії має мати той вигляд, в якому він стартував. І так, розпочнемо нашу місію. Я вирішила розпочинати з цієї частини поля, але знову ж таки ще раз наголошу, що це не є обов'язковим саме така послідовність. Цю обрала я. Переміщення гелікоптера, зустріч на Марсі. Також перед тим, як розпочну <laughs> переміщувати гелікоптер, правилами дозволено, і на цьому потрібно наголосити, окрім того, що в цих кутових зонах і в зоні Земля можна торкатися робота, їх також можна переносити з зони в зону. Наприклад, ось зараз я робота з зони Марс переміщу в зону місяця рукою. Єдине, на чому потрібно наголосити, це те, що тільки робота можна переносити з зони в зону. В роботі не має бути ніяких об'єктів, самі об'єкти не можна переносити із зони в зону і загалом торкатися їх там, де це не дозволено. А робота можна поміж кутовими зонами або в центральну зону Землі переміщувати рукою саме робота. Знову ж таки наголошу, ось, наприклад, як зараз з зони місяця переміщуємо в зону, в зони Марсу переміщуємо в зону місяця.
І так, все ж таки розпочинаємо місію. Зустріч на Марсі. Нам потрібно гелікоптер перемістити в зону Марса. Ми переміщаємо наш гелікоптер, він не пошкоджений, повністю знаходиться в зоні Марса, і за це ми отримаємо 10 балів. Перші 10 балів є. Поїхали до наступної місії. Наступною частиною місії буде доставка запасів астронавтам на МКС. Доставляємо ми запаси, і ось така в мене сталася халепа. Якщо ви будете уважні, помітите, що два об'єкти я довезла повністю в зону МКС, а один залишився частково в зоні, а частково в космічному просторі. Так от, за кожен об'єкт, який знаходиться в зоні повністю, я отримаю 10 балів. А за той об'єкт, який на межі знаходиться, отримаю тільки 5 балів. Таким чином, якщо всі три об'єкти знаходяться частково, за кожен нараховується 5 балів. Якщо знаходиться так, як ось у мене, то за два об'єкти буде по 10 балів, а за один 5. Якщо ж місія виконана повністю максимально, всі три об'єкти знаходяться в зоні МКС, то за це я отримаю 30 балів. Знову ж таки, ще не порушила супутники низькоорбітальні, за бонусні балі трошки пізніше. Далі, наступна частина нашої місії, яку буду виконувати я, це вирощування овочів на місяці. Тут може бути три варіанти, як це може статися. Давайте розглянемо кожен. Наприклад, огірок я довезла, але до теплиці не вийшло довести, і він залишився просто в зоні місяця, але повністю знаходиться в зоні місяця, це важливо. Він навіть не торкається теплиці. Він не пошкоджений, в зоні місяця повністю знаходиться, але до теплиці я його не довезла. За такий довіз об'єкту я отримую 2 бали. Якщо ж все-таки до теплиці довезла і об'єкт торкається теплиці, але не повністю там знаходиться, то за такий довіз, скажімо так, я отримую 5 балів. І якщо все ж один з об'єктів в мене знаходиться в самій теплиці, то за цей об'єкт я отримую 10 балів. Зверніть увагу, що масштаб наразі не збережений, тут більше для демонстрації цього, як саме за що нараховуються бали. Тобто, якщо просто в зоні місяця повністю знаходиться і не торкається теплиці, 2 бали. Якщо торкається теплиці або частково знаходиться в теплиці, 5 балів і повністю в теплиці 10. Але в реальних умовах ці три об'єкти можуть поміститися в теплиці, тому коли довезені всі три об'єкти, вони знаходяться в теплиці, повністю знаходяться в зоні теплиці, за це я наразі, а якщо і команда так зробить, отримуємо 30 балів.
Наступна частина – це прибирання сміття в космосі і доставка запасної частини до супутника. Я спочатку доставлю сміття. Нараховується за кожну частинку цього сміття по 5 балів. Тобто, якщо я довезла всі 5 елементів в зону відходів, то за кожен елемент по 5 виходить 25. Тут така ж історія, як із доставкою овочів чи запасів там їжі, води, кисню. За кожен об'єкт окремо нараховуються бали. Тобто, якщо 3 довезли, 2 ні, значить 15 балів отримали. Якщо тільки один завезли, а 4 десь загубились по дорозі, то за один 5 балів. Наразі максимальний результат тут вийшов. Так, і після того завожу запасну частину до супутника і отримую 15 балів. Також нагадаю, що ці 15 балів за завезення запасної частини можна отримати лише в разі того, якщо хоч один елемент сміття знаходиться повністю в зоні відходів. І фінальна частина моєї місії, яку я буду виконувати, це я заберу астронавта з Марсу, астронавтку з місяця і неушкодженими, здоровими, живими довезу їх до зони Земля. За цю місію ми можемо отримати 40 балів. Наразі ми так швиденько пройшлись по всій місії, всі основні завдання виконані, тому я можу в кінці, моя місія була фінальна саме з астронавтами, я в кінці місії кажу судді стоп і підраховуються бали. Але окрім основних балів, можна ще отримати бонусні, ну і також, на жаль, можна ще отримати і штрафні бали, за що вони нараховуються. Бонусні бали нараховуються за те, якщо низькоорбітальні супутники не були переміщені і не були пошкоджені. Тобто, як стояли, так і стоять, як оберталися, так і обертаються на своїй орбіті. І за це ми отримуємо 10 балів. Знову ж таки, це максимальна кількість балів, тобто за кожен цей низькоорбітальний супутник отримуємо по 5 балів. Тобто навіть якщо один був пошкоджений, то за інший ми отримуємо 5. Не були пошкоджені обидва, отримуємо 10. І штрафні бали, за що можуть бути нараховані, це якщо ми торкаємося робота поза межами дозволених зон, або ж об'єктів, поза тих об'єктів, до яких не можна торкатися. Нагадаю, що ми єдині об'єкти, до яких можемо торкатися, це космонавти, і це той момент, коли ми їх садимо в капсулу. В усіх інших випадках до об'єктів ми руками не торкаємося. Якщо ж таке стається, то за кожен доторк до об'єкту або до робота поза дозволеними зонами команда отримує мінус 1 бал.
Так, де ж можна торкатися робота, який саме випадок це може бути? Якщо ж, звісно, робот повністю знаходиться в межі або зони землі, або будь-якої з чотирьох кутових, можна торкатися робота. Якщо робот торкається лише своєю частиною, частково, колесом, наполовину заїхав, трошечки заїхав в цю зону кутову або в зону землі, теж дозволено до нього торкатися, або там перенести в зону в зону, або ж розвернути його і так далі. Якщо ж робот знаходиться поза межами цих зон, не торкається їх, не торкається жодної кутової зони або центральної, торкатися робота не можна, за це вже буде мінус 1 бал. Максимальний рахунок, який можна отримати за всю місію, бали за саму місію – це 160 балів. І також буде ще завдання сюрприз, за яке нараховується 20 балів. Що таке завдання сюрприз? Після основної місії дітям потрібно буде виконати завдання сюрприз, щоб досягти максимальної кількості балів. Завдання сюрприз буде оголошено в день змагань, та воно не буде суперечити основній місії, тобто відбуватиметься на тому самому полі з тими самими об'єктами. Але якесь таке, яке не було прописано в правилах, тобто не повторна місія якоїсь частини того, що діти вже виконували. Тобто максимально за виконання ефективно місії основної і завдання сюрприз, яке вже буде оголошено безпосередньо в день змагань, команда зможе набрати 180 балів. Фініш і час, який надається на виконання місії. Кінець місії, фініш – це коли діти виконали всі завдання в тій послідовності, яку вони для себе самостійно обрали. І прозвучало стоп від одного з учасників чи учасниць команди, прозвучало стоп. Другий варіант, коли може бути закінчена місія, це просто звучить слово стоп. Тобто в якийсь момент діти вирішують, що зараз набагато краще зупинитися в цьому моменті і не продовжувати виконувати місію, бо за якоїсь причини перестав працювати робот, сів робот, вони зрозуміли, що вони не встигнуть в закладений час, тому вирішили сказати стоп, щоб час був менший, а нараховувались бали, які вже нарахувалися. Або ж вийшов час. Максимальний час, який надається для виконання місії, це 2 хвилини. Якщо пройшло 2 хвилини, то місію зупиняє суддя і підраховує ті бали, які вже діти набрали за цей час, які змогли набрати. Тобто підраховуємо бали, і час для нас теж важливий, тому ось такі є три варіанти, коли місія буде завершена. Виконані всі завдання, і діти кажуть стоп, або ж просто звучить стоп, хоч і не всі ще завдання виконані, або вийшов час, який був наданий на цю місію.
Я вам вдячна за увагу, бажаю успіхів у підготовці, тема цікава, і до нових зустрічей і нових звершень.